Коротше, це була така прикольна історія. Нас покликав якийсь е, відомий фотограф, чи угорський, чи щось, ну, чи він працював в Угорщині.
Ага.
Е, і кажуть, класно, можна сфоткатися для стоків.
Ага.
Там, типа, е, класний фотограф. А ми такі, що таке стоки?
Ага.
Ми навіть, ну, толком не розуміли.
Ага.
Ми думали, ну, якісь фотографії, знаєш, там, які, ну. І ми такі, ну, давайте. І ми там щось з пацанами пофоткались. Е, да, там було багато всіх.
Ну, тобто не ти один був там перед.
Е, от. І, ну, якісь там звичайні там плюс-мінус фотографії. І потім мені ця ж дівчинка написала, що ти йому дуже сподобався, він хоче тебе ще окремо сфоткати.
Ага.
І прям повноцінна фотосесія. І він там щось платить сто доларів. І я такий, ого, сто доларів на той час вообще бабки е, космічні, да.
Ще, ну, студенти ще.
І я прийшов, він мене нафоткав з їжею, там якісь там пози різні, е, там щось з сантиметром.
Угу.
І я вообще не цікав, що таке от, ну, сток. Я думав там, вообще, да я даже не задумався, підписати якийсь документ, вообще там, забирайте ці фотографії.
Ну, ти бачив сто доларів, знаєш, перед тобою як у Скруджа Макдака оці долари.
І реально через півроку рік я починаю бачити ці фотки в Україні, а потім мені починають скидати вже на протязі всього мого життя досі люди фотографії з усього світу. Я в Америці в якихось шоу був, в Азії на якихось постерах, на піцерії в Мілані, ой, в, на, в Неаполі, е, в, в Германії, да.
Тобто вони, типа, цю людину розшукують за крадіжку, там, не знаю, бутерброда.
Да, дуже багато. Досі ці стокові фотки є в журналах якихось, в учебниках е, німецької мови. От зараз українці вивчають німецьку, да, і ми там, і я, і Кедр, і Колман е, в, в цих етих є.
Серйозно? Капець.
Ну, коротше, по всьому світу, просто жесть. І досі прилітають, коротше, ці якісь картинки, відосики, да.
Читайте, читайте контракти, коли щось підписуєте, але ця історія, ну ти став муль- популярною, му- міжнародно популярною історією.
Це прям... До цього треба бути готовим, ти поняв? Ну, що то, що ти...
До, до популярності треба бути готовим, поэтому я от поки що знімаю шоу про бутерброди, щоб не.
Ага, да, да, але...
<laughs>
<laughs>